Самолеты надо защищать, и арсеналы.
Под обстрел ВСУ попал город Льгов. Сообщается о прилете по Льгову как минимум шести снарядов.
Новый взрыв в Осетии.
Взрыв прогремел в торговом центре.
Предварительно причиной пожара был взрыв бытового газа в ресторане «Небо» на третьем этаже.
Фух, ну у них там такі різдвяні феєрверки протягом останньої доби відбуваються, що я ж розгубилася, коли сіла писати цей випуск, бо усе палає, усе горить, тож давайте будемо загинати пальці, що сталося, щоб не загубити це все по ходу перегляду відео. Отже, у Львові накрили командний пункт бригади морської піхоти. У Владикавказі якась сталася непонятна пожежа чи то вибух у торгівельному центрі. Там все дуже загадково. У Ростовській області, це вже третє, гепнули дрони у склад боєприпасів. А от найцікавіше трапилося у Чечні, тому що там якось випадково, здається, збили пасажирський літак. Тож ви всідайтеся зручніше, бо ми будемо дивитися, як усе палає, про все це по черзі. І почнемо ми, знаєте, із чого? Із передбачень.
Володимир Соловйов, покажи, будь ласка, мені його страхи.
Останніми днями у студії Соловйова активно хизувалася тим, що вони змінили підхід до захисту своїх арсеналів і взагалі інших важливих воєнних об'єктів. І вгадайте, що трапилось? От вгадайте. Дрони ес бе у висадили у повітря склад боєприпасів на полігоні Кадамовський у Ростовській області. І він є, ну, реально чи не найбільшим. Саме цей склад росіяни використовували для того, щоб постачати боєприпаси на Краматорський напрямок. І тепер його повністю знищено. А це означає, що знову ускладнена логістика буде. Звісно, це буде дуже впливати на активність ведення бойових дій на фронті. Тож, дякуємо ес бе у за ці кадри. І от вчора Юра вангував, що десь так вони, ці росіяни, і будуть захищати свої а, склади боєприпасів. Ось їхня новітня тактика. Давайте згадаємо.
Потім використаю це відео, коли прилетить по черговому російському складу боєприпасів чи базі, буде, знаєте, така нарізочка, як ви любите. Фраза, рознесене, все ешелоніроване, потім звуки вибуху.
І я знаю, що ви хочете менше тексту і більше відео, тож до вашої уваги.
Приоритетной задачей строительства и создания укреплений и защиты арсеналов. И самолеты надо защищать, и арсеналы.
Изменен подход, то есть надо переходить к эшелонированной системе складирования боеприпасов.
Изменен подход, да, да, да.
То есть разнесенной.
Ну, як ви зрозуміли, це лише початок, тому що у Курській області стало щось надзвичайне. Під обстріл потрапив цукровий завод. І не тільки.
Под обстрел ВСУ попал город Льгов. Давайте мы на первые, ну, непростые кадры оттуда посмотрим.
Вот что осталось от нашего дома двадцать пятого декабря две тысячи двадцать четвёртого года.
Пятиэтажка Карла Либкнехта, дом тридцать девять.
Сообщается о прилете по Льгову как минимум шести снарядов. Били ВСУ, как видно по этим кадрам, прицельно по городской застройке, предположительно из американских систем залпового огня «Хаймерс». Помимо жилых домов и припаркованных рядом машин, под удар также попали сахарный завод и газопровод.
Будинки, машини, сахарні заводи, газоводи гарно римуються, але вони забули додати одну важливу деталь, що удар був завданий по пункту управління вісімсот десятої бригади морської піхоти армії Р Ф. І вгадайте, де вона, пункт управління цей був розташований, та, звісно, у покинутій цивільній будівлі. І якщо вам здається, що ви вже десь чули про цю вісімсот десяту бригаду, то вам не здається. Під Маріуполем у дві тисячі двадцять другому році наші війська ліквідували командира цієї бригади. Морпіхи-окупанти із цієї ж бригади повмирали після атаки на В Д К «Цезар Куніков». Якщо пам'ятаєте, ми робили про це, до речі, випуск, було феєрично. У дві тисячі двадцять третьому році під час обстрілу був поранений начальник штабу підполковник Суханов. Ми про нього, до речі, теж згадували у своїх випусках. І от наприкінці грудня двадцять третього року ця бригада відверто, відкрито підтвердила, що вони застосовували хімічні гранати К п'ятдесят один у бойових діях на лівому березі Дніпра. А взагалі ця бригада – це і є оці зелені чоловічки, вони базуються в Севастополі і вони, власне, заходили у Крим. Тому, мені здається, дуже логічними ці прильоти, які трапились. Так от сьогодні, щоб ви не сумнівалися, було знову бінго. Цаплієнко пише, що, судячи з посту сестри російського військового у соцмережах, сьогодні під час атаки на пункт управління вісімсот десятої бригади морської піхоти загинув заступник командира бригади, підполковник Паштов Салім, якось там. Але не тільки він, в соцмережах вже почали з'являтися колажі, де люди скарбять. І якщо ви дивитеся це відео і досі не підписані на цей канал, то зробіть це просто негайно, поставте лайк цьому відео, якщо забули, і ми рухаємося з вами далі, бо це була лише розминка, бо росіяни знову ліквідували літак із цивільними.
Начнем с подробностей авиакатастрофы в казахстанском Актау. Как вы знаете, там несколько часов назад разбился самолет азербайджанских авиалиний. На борту этого самолета были в том числе и граждане России. Летел он из Баку в Грозный. Но вот в пункте назначения был большой туман, поэтому перенаправили рейс на запасной аэродром, и при посадке там как раз трагедия и произошла. Сейчас мы покажем вам кадры. Это последние минуты полета этого самолета. Это бразильский самолет, Эмбраер был.
Отже, це дуже красива казочка, яка дуже мило звучить по телеку, на їхніх національних каналах, але давайте пам'ятати і тримати в голові, що літак летів у Грозний через погодні умови, тобто через туман, цей літак відправили сідати у інший аеропорт. Але давайте з вами згадаємо, що у Грозному останнім часом багато дивного, вибухового і цікавого відбувається, так, всякі Всілякі Б П Л А літають і атакують, і ми до них обов'язково повернемося. Але спершу я хочу, щоб ви послухали продовження оцієї телевізійної казки, їхнього уявлення про те, що трапилося, далі розбираємось.
Практически полная загрузка была на борту, было шестьдесят девять пассажиров, пять членов экипажа. Среди них предварительно пока шестнадцать граждан нашей страны. По самым последним данным Минздрава Казахстана выжили тридцать два человека. Из них десять это граждане России. Они находились в хвостовой части самолета, которая, вот как вы видите, вот этот кусок фюзеляжа так относительно целый. Все выжившие сейчас находятся в больницах с тяжелыми травмами.
Известно, что сигнал СОС командир корабля подал еще когда воздушное судно находилось над Каспием. По предварительной версии, борт столкнулся со стаей птиц. По сообщению Росавиации, это и было причиной ухода самолета на запасной аэродром. Эту же информацию подтверждают и в Казахском управлении здравоохранения. Там сообщают, самолет столкнулся с птицей, когда пролетал над Каспием, после чего в салоне якобы взорвался кислородный баллон, и пассажиры стали терять сознание. Именно из-за этого командир и запросил аварийную посадку. Также рассматривается и версия о технической неисправности. По данным оперативного штаба, в кабине пилота могла отказать система управления.
Тобто, як ви розумієте, статися могло що завгодно. Спершу вони говорили про те, що був туман, тому знадобився інший аеродром для посадки. Потім з'явилася інформація про те, що якісь птахи потрапили у двигун, через це здетонував балон із киснем і знадобилася посадка в іншому аеропорту. А, і ще не забуваємо, що вона знадобилася через те, що людям у салоні стало погано через те, що закінчився кисень. А ще є версія про те, що щось відмовило в літаку. Але літак дуже довго кружляв, пілоти не могли його нормально посадити. Що сталося, ніхто не знає. А потім літак при посадці розірвало на дві частини. І можна подумати, що все, все логічно, всяке буває, можливо, це чергова авіакатастрофа. Але, ви знаєте, літак вцілів, вцілів його фюзеляж, частинки його, і цього достатньо для того, щоб робити певні висновки, які саме самі їх зробите, коли подивитеся наступне відео.
Özü hamısı çöldən içəri gedir.
Ha.
İçəri girən.
На що це вам схоже?
Ha.
Bunlar vurulma ola bilər.
М?
Bu, bu
Onun indi içərisindən baxır.
onun belə götürəndə Kəmaləddin müəllim, bunun üstü belə elə olmalı idi.
Bəli, bəli.
І от, внимание, вопрос. Що сталося із оцією зовнішньою обшивкою літака, яку ви щойно бачили на відео? Я накидала тут кілька варіантів. Так, от варіант А – це обшивку поклювали злі чайки, які потім залетіли у двигун. Варіант Б. У кисневому балоні були металеві уламки, чи в літаку були, було щось, що прорешетило повністю обшивку. А варіант В Це чеченці переплутали оцей літак Ембраєр, який не є дуже габаритним, порівняно там, наприклад, з тим самим Боїнгом. Вони переплутали цей літак із Б П Л А літакового типу, які раніше атакували об'єкти у Чечні, і застосували П П О, а потім літак був змушений летіти у іншому напрямку. Ви можете свої варіанти, до речі, писати у коментарях під цим відео. Можливо, ви маєте свої варіанти того, що трапилося, а поки ви пишете, я вам от що скажу, що вранці на сайті, на сайтах чеченських з'являлися новини про те, що Грозний, у якому мав сісти цей літак, був атакований безпілотниками і атаку успішно відбили. І вже коли з'явилися звістки про те, що сталося авіатроща, то цю новину повидаляли звідусіль. Як вам таке? А почерк, не знаю як вам, а мені здається знайомим, бо так було і з ем ейч сімнадцять. Спершу окупанти збили літак і хизувалися і тішилися, що він український, а потім виявилося, що борт був пасажирським, цивільним. І вони почали підчищати оці всі свої новини, які вже встигли опублікувати. І за цією авіатрощею ще немає там фінальних результатів, там буде розслідування сто відсотків, ми будемо дивитися, як на це реагують росіяни, і що вони взагалі говоритимуть про це. І чи запише відео Рамзан Кадиров про успішну роботу П В О. За цим всім ми будемо спостерігати протягом наступних днів. А зараз я хочу, щоб ви побачили, як росіяни захлинаються від заздрощів, точніше, як їм поперек горла стала українська трембіта.
Тем временем Украина пытается создать ракету, которая сможет долететь до Москвы. Во всяком случае, об этом пишет издание The Economist.
Новая украинская ракета «Трембита» названа в честь украинского музыкального инструмента. Ее базовая модель развивает скорость четыреста километров в час и имеет дальность полета двести километров. Двигатель создан на основе немецкой ракеты Фау один тысяча девятьсот сорок четвёртого года. Разрабатывается более крупная и мощная модель, способная долететь до Москвы. Серийное производство начнется после завершения финальных полевых испытаний. Поскольку Россия не прекращает наносить удары по крупным заводам, украинское ракетостроение было выведено в подполье. Часть сборочных работ уже перенесена в защищенные бункеры, а производство компонентов разбросано по сотням скрытых гаражей.
Да-да, ви зрозуміли оце під кінець, да? Українці десь у скритих гаражах із гівна і палок збирають тіпа ракету, яка тіпа зможе долетіти в теорії до Москви. Ха-ха-ха. Що ж ці українці взагалі можуть зробити, да? Але давайте ми з вами пригадаємо, що за час повномасштабного вторгнення ми винайшли такий засіб боротьби, як морські дрони. Малюк і Магура загнали Чорноморський флот аж у Новоросійськ, хто б міг подумати, так? Ми зробили іще із протикорабельного Нептуна крилату ракету, яка вражає наземні цілі. Ми створили цілу лінійку дронів, бомберів, і Баба Яга, оця відома, приходить у кошмарах для росіян. А чого варті оці дрони Дракаріс, які випалюють посадки напалмом наче? Ну, ви розумієте, це лише те, Що у всіх на слуху. І от на відміну від журналістів, які вирішили посміятися з цієї ракети, експерти у студії все ж таки були більш обачними у своїх висловлюваннях, бо все ж таки озброєння – це озброєння.
Но действительно, они сами ее лукавя, так полушутя, называют бомж-ракетой, производители, да, и разработчики. Но я бы не стал, конечно, обольщаться, то есть э, шутка. Конечно, любая ракета, пусть даже гаражного производства, она представляет определенную опасность. Пока мы с этим изделием не столкнемся, как говорится, в реальном бою, сложно судить, но те характеристики, которые противник заявляет на данном этапе, это двести километров дальность и четыреста километров скорость на данный момент, она уступает всем, конечно, западным образцам высокоточных крылатых ракет, которые у них сейчас в распоряжении имеются, это американские АТАКМС, Скальп, Шторм Шэдоу британские. Вот. А перспективная, которую они вот по Москве грозятся, да, когда-нибудь ударить, ну, они год на это закладывают, как минимум, на разработку такой ракеты, это пятьсот километров, это уже что-то ближе к Таурусу, который они никак не получат и думаю, что не получат.
А много они таких ракет могут наклепать?
Вот в том-то и проблема. Вот опять же к экономисту. Они пишут, что лукавый такой посыл и кривой посыл абсолютно, что в советское, еще в советские времена, в бытность Советского Союза, Украина являлась лидером ракетной и космической промышленности. Да не Украина являлась лидером, а Советский Союз.
Советский Союз.
Ну да, плили-плили і на березі всрались. Мораль така: ракета страшна, але не страшна, бо страшні ракети – це російські, можливо, навіть американські, а взагалі страшні ракети були тільки у совка, а Україна маже що? Та нічого. Але їх таки бомбить. Вони це довго обговорювали. І чому бомбить? Бо ідея того, що ракета українського, саме українського виробництва може долетіти до Москви, їх лякає. Бо, ну знаєте, ну от чому? Бо тут уже ніякі американці, ніякі британці не зможуть заборонити Україні бити українською ракетою у глиб російських територій. І вони це розуміють. І вони бояться цієї трембіти. І от саме через це далі у ефірі, щоб трошки збити оцей градус напруги, погнала міфологія, філософія і разні запрятані смисли. Не забувайте ще про нацистів і, і так далі. Ви все почуєте.
Информационный, политический э, аспект. И я призываю вот посмотреть на эту ситуацию в этой публикации в таком вот более широком контексте того, как вообще на протяжении СВО э, проходил поиск э, какого-то вундерваффе, э, какого-то, так сказать, магического оружия. Вы помните, святая Джавелина была, да?
Да, с нее все начиналось.
Да, я опускаю все это, чтобы не хватит времени перечислять все, что было после этого. И вот сейчас появляется некая будущая святая трембита. То есть это вот эта вот вся мифология, которая требует создания новых вот этих вот, так сказать, вот мифов, новых таких вот и, и, икон видимого, воображаемого успеха, возможной победы, перелома ситуации. И, и ФАУ здесь тоже не случайно прозвучало. Это ведь тоже, так сказать, часть вот этой всей мифологии. Вы помните, вы помните, вы помните, как, как у фашистов тоже, ведь ФАУ тоже была этой мифологией, да.
Плохие такие коннотации какие-то у них, да. Плохо закончилась, правда, у них эта программа.
То есть здесь столько перекрестных смыслов.
Фау і Фауст по... Ой, я аж плюнула в екран. Фау і Фауст – це різні речі, але Бог з ним. Ну, ви, ви чуєте, так, що відбувається? Вони намагаються збити, збити оцю паніку з приводу цієї ракети. Чому? Бо з ними відбувається рівно те, що відбувалося і з нами, коли ми вперше почули про Орешник, почули про його застосування у Дніпрі і так далі. Вони, як і ми, що зрозуміло, бояться невідомого. Але краще росіянам боятися власного автопрому і власних військових потужностей, бо ми можемо воювати з ними нескінченно, вигадуючи нові типи зброї, але це буде технологічна війна дронів проти буханок і жигулів. Але якщо ви думаєте, що це виглядає смішно і страшно, то я скажу вам, що і це ще не все. Я б на місці росіян краще би боялась власних волонтерів.
Да, да.
Продолжаем. Вот пришли у нас трусы, да, вещи. Еще просто открыла пока коробку.
Імпортні.
Трусы. Ребят, это госпиталь. Ну, пойдет, я думаю, что да, на госпиталь. Вот скажите, пожалуйста. Ну, вот они бэушные. Ну, как вот это вот все вести?
Очередная помощь. Трусики. Смотрим дальше. То же самое, застиранные старые мужские труселя. На госпиталь и ребятам на позицию.
Я от не розумію, якщо у них така класна промисловість і вони роблять стільки свого вітчизняного, в тому числі і одягу, то чого не купити якісь там звичайні сімейки? Чи а що случилось з армією Росії, що вона не може забезпечити своїх військових трусами? Ви ж готувались до війни, ви ж готувались всіх мобілізувати, що такое? Уже на трусов ткані не хватає, или денег, чи чого? Друзі, я обіцяю вам, що буде далі і ще цікавіше. Приходьте обов'язково на канал завтра, бо ми будемо стежити за ситуацією, яка відбувається із цією авіатрощею. Мені цікаво, що вони вигадають вже завтра, тому що особливо сьогодні багато коментарів не було. Як вони будуть реагувати на ці відео з прошитою обшивкою. Ну і, звісно, я думаю, ми більше говоритимемо про трембіту, тому що сьогодні був тільки початок. Гадаю, вони ще поговорять про українську ракету. Ви ж підпишіться, поставте лайк цьому відео і ставайте нашими спонсорами, щоб відео виходили частіше. Всім до зустрічі!